Боєць двадцять п'ятої бригади Віктор Легкодух отримав важку травму на війні, через яку не може ходити. Втім, десантник не здався. Він одружився, займається пауерліфтингом і, звісно, збирається стати на ноги.
Галина покинула роботу провізора в аптеці для того, щоб постійно бути з чоловіком. Тепер вона його супроводжує всюди. Допомагає йому й у спортзалі, де Віктор інтенсивно займається три рази на тиждень.
Я постійно супроводжую, тому що е, потрібна йому постійно допомога і також притримувати ноги. Ну, в таких ситуаціях я йому завжди потрібна.
Кадровий офіцер двадцять п'ятої бригади лейтенант Віктор Легкодух отримав травму наприкінці серпня чотирнадцятого року. Під час розвідки група зачистила блокпост біля Жданівки. Коли поверталися, почався мінометний обстріл.
Осколок э, зашел с левой стороны, оторвал тут э, кусок трицепса, сломал ключицу, лопатку, два ребра, э, пробил левую легкую, прошел возле сердца и встрял в позвоночник с внутренней стороны.
Витягти уламок міни за чотири місяці після поранення погодилися тільки спеціалісти Львівського військового шпиталю. І Віктора доставили до Львова. Операція пройшла вдало, і лікарі дають п'ять-шість років на те, щоб боєць знову стане на ноги.
Чувствительность у меня полностью есть от э, головного мозга до кончиков пальцев на ногах, и есть все шансы ходить. Нужна э, регулярная реабилитация, занятия спортом.
І вже на четвертий день після операції, ще зі швами, Вітя почав качати м'язи в тренажерній залі лікарні. Тепер же займається в спортклубі з інструктором.
Вітя — гордість нашого залу. Ми тренуємось для того, щоб він, щоб його м'язи просипалися, щоб його спинний мозок починав керувати тілом.
Это временная такая неудобность, э, что я нахожусь э, на коляске. Это такой этап в жизни, можно сказать, который надо перетерпеть, пройти, вылезти с него и, ну, начать ходить. В принципе, на данный момент, что я, ну, не могу делать в зале, это, ну, приседать.
Коляски немає. В нього стільки запалу енергії і ентузіазму, що олімпійцям бракує такої.
Оптимізму двадцятичотирирічному Віті можна тільки позаздрити. Втім, є в нього один секрет.
Самый главный мой стимул, конечно, к ходьбе и вообще поддержка моя в жизни – это моя любимая жена Галя.
Тим настроєм, який я його заряджаю, це він черпає це, і це для, для нього, ну, дуже велика енергія, і він може викидати ще більше енергії, ще більше в залі, тому що він знає, що він старається для нашої майбутньої сім'ї.
Дивлячись на Галю та Вітю, здається, вони все життя разом. Але насправді зустрілися молодята вже після поранення у березні дві тисячі п'ятнадцятого і закохалися з того самого першого погляду. Який там візок? Коли Галина просто за компанію із сестрою прийшла в лікарню навідати Вітю, вона побачила лише вродливого чоловіка.
Виїжджає на колясці, такий симпатичний. Я як на нього подивилася, все, там такі м'язи, здорові, все, то не передати. Той перший погляд і все. Взагалі ніяких вагань не було у мене. Це не є перепона якась, це, це людина-герой для мене, це мій герой.
Наверное, у каждого просто в жизни есть такой момент, когда ты вот э, видишь этого человека, смотришь ему в глаза и, ну, понимаешь, что это твой человек, и ты хочешь э, с ним э, прожить всю свою жизнь.
Наразі одна з найбільших цілей для Віті – це взяти участь у міжнародних іграх серед військових з пораненням. Invictus Game. Наступного року вони проводитимуться в Канаді, в Торонто. А взагалі офіцер не виключає, що у майбутньому готуватиметься до Паралімпійських ігор, як пауерліфтер. Адже у спортзалі він з легкістю жме штангу у сто десять кілограмів. Але поки що Вітя та Галя вирішують актуальне квартирне питання. Раніше молодята винаймали квартиру у Львові, але ветеранської пенсії не вистачало і довелося переїхати за місто до батьків Галини. Влада міста вже рік обіцяє видати квартиру. Втім, процес сильно затягнувся.
Ми зараз живемо сімдесят кілометрів від Львова і доїжджаємо по три-чотири, деколи було п'ять разів на тиждень, щоб позаніматися реабілітацією. Трошки важко, але пенсія у Віті чотири з половиною тисячі районі.
Ну и то, ну, э, в принципе, это у меня как в офицера. М, Вот. И если взять,
На знімання житла у Львові цього недостатньо, тому що великі комунальні послуги.
ну и сам съем квартиры четыре тысячи. Если брать новостройки, то шесть и выше.
Міська влада Львова обіцяла закупити квартири візочникам до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Втім, поки що обіцянки залишаються лише на словах. Вітю та Галину рятує те, що вони поруч із батьками, які можуть допомогти. І, звичайно ж, кохання і оптимізм допомагають подолати будь-які негаразди.
Я э, ни о чем не жалею, и я вообще, если честно, не понимаю таких людей, которые, да прямо назовем их нытиками, которые ноют и вот, вот, а если бы так случилось, если бы так, все. Если уже так, то так, то надо как-то находить э, способы жить и жить лучше, и к чему-то стремиться, да, то есть, ну, я, в принципе, считаю себя полноценным человеком, э, счастливым человеком, потому что у меня есть, э, ну, любимая жена, семья моя, Вот, и у меня есть э, определенные цели в жизни, к которым я буду стремиться.
Це дуже важко насправді. Важко приходять всі, якби співчувають, а ще хуже, як прийдуть та стоять, плачуть, <laughs> якщо ще їх заспокоюєш.
За півроку лікування та реабілітації жоден психолог не допоміг Анатолію Горбенку оговтатись від страшного поранення. Захищаючи Україну від ворога, чоловік втратив обидві ноги.
Це поранення вже своє я отримав у Мар'їнці. Ну, це був вихід, і міна, поранення, шпиталь. Ну, вже якби протезувався.
Анатолій пішов на війну у чотирнадцятому році. Доброволець пройшов запеклі бої в Іловайську, Попасній та Первомайську. Був навіть у полоні, бачив смерті побратимів. Та після пережитого не зламався.
Іншого виходу нема просто. Якщо, я так гадаю, що якщо ти почнеш там падати духом, це хуже буде всім, тобі, всім, хто крім тебе. Треба тільки держатися, тільки якийсь шукати позитив. Мені дуже допомагали, мені хлопці дуже допомогли на власному прикладі. Тобто я бачив, що ну, нема ніг, нема, ну нічого, з цим живуть і досить непогано живуть.
Про те, що допомогло оминути депресію, Анатолій поділився під час зустрічі з психологами. А інші захисники розповіли, що шкодить таким бійцям, як вони, з ампутацією кінцівок.
Психолог має стати друг для бійця, не так дивитися, як на пацієнта, що ти от там інвалід, давай я тебе там буду допомагати лічити. Психолог має бути, ну, якби бути посередник між цим жорстоким світом і так якби, як, ну, я не знаю, як ангелом для солдата.
Менше треба до хлопців їх носити на руках або ще щось. Жаліти їх не треба. Лучше зависть, чим жалость.
Щоб психологічна допомога для атовців була дійсно якісною та ефективною, Міжнародна асоціація підтримки України організувала для психологів двотижневий тренінг «Я повернувся».
Наші хлопці якось сказали фразу, яка описує їхню реакцію. На війні ти потрібен всім, по війні ти винен усім. Тобто в них реакція, що вони винні. Не тільки така реакція, реакція і критично негативна, а от як вийти з неї, і як хто виходить, це вже, це вже треба спільними зусиллями. Психологи, на мою особисту думку, на сьогодні потребують такого єднання з ветеранами, щоб разом легше долати ці проблеми, з якими стикаються демобілізовані.
Тренінги проводила доктор психології з Канади Дар'я Шевчук. Спеціаліст із сорокарічним досвідом навчала українських психологів, як повернути бійців до життя після війни.
Я вчу психологів, як вони можуть допомагати людям, щоб спокоїтися знову. А як вони вже більш спокійні, то можна а, До другого етапу йти. Можна тоді говорити про що сталося, але не перший, не спочатку. Спочатку треба тільки, щоб люди мали де жити, що їсти, а, мали а, хто що про них дбав, а, щоб була безпека.
Дар'я Шевчук наголошує, що атовцям дуже важливо відчувати, що люди цінують їхній подвиг та героїзм.
Говоріть з ними, що то добре, що ви пережили речі, добре, що ви є живі, що вам помогло пережити речі. Так треба говорити більш позитивно, а не про ті речі, що вони пережили.
Важливість занять підтверджують не лише психологи, а й самі атовці. Кажуть, що отримані знання в майбутньому стануть у нагоді.
Ті поранені хлопці, ті саме найкраще можуть допомогти другим пораненим хлопцям.
Анатолій розуміє, що стати психологом за кілька занять не зможе, та все ж таки має надію, що, поєднавши нові знання та особистий досвід, він допоможе розпочати нове життя не одному бійцю.